15 лютого ми вшануємо учасників бойових дій на території інших держав. Віддаємо шану усім тим, хто з честю та гідністю виконав свій військовий обов'язок у різний час у різних державах.
Особливо болісною раною був і залишається Афганістан. Війна у цій далекій країні принесла горе не в одну родину.
Афганські гори кров'ю ви омиті, тих юних тіл, що гинули в бою, і ви пекельним горем оповиті, а мертвим душам місце у раю. Ви відчували запах смерті в битві, і кожен спраглий подих до життя.
Провожали хлопця в армію служити, а в очах юначих іскорка жива. Пахнуть стиглими садами, пахнуть спілим житом, вишиті любов'ї батькові слова. Провожають хлопця друзів повна хата, за столом розмова повінню тече. Лиш притихла мати, лиш схилилась мати на уже доросле синове плече.
Кожна сім'я чекала повернення солдата, постійна напруга, тривога, душевний неспокій. Все навколо замирало, все не мало значення, всі думки були тільки про сина. Як він, що з ним? І кожен отриманий лист давав натхнення рідним, вселяв спокій у рідній душі. Щодня мати писала листа своєму синові.
Ти пиши мені, синку, частіше. Хай дорослий, мені ти дитина. Повертайся додому скоріше. Дорогенький, хороший мій сину. Мені часто ти снишся ночами, а прокинусь, тебе вже не бачу. Подивлюсь на портрет твій і часто, щоб ніхто не помітив, я плачу. Знаєш, сину, мені 38. Я бадьора, зовсім не хвора. Все гаразд у нас дома. Та тільки я чомусь, мій хороший, сивію. Я думками, синочку, з тобою, ти пиши, щоб душа не боліла, щоб діждалась тебе молодою і чорнява була, а не біла.
Листи писали солдати. Мамо, рідна моя мамо, я вже далеко від оселі, в чужій країні, де гори, спека і пустелі. Перші враження від Афганістану – гарячий струмень повітря, який ударив в обличчя, коли вийшов з літака. Уже на місці зрозумів, що тут все не зовсім так, як писала преса, розповідало радіо, телебачення. Я знаю, що повинен пройти спеціальну підготовку. Нас оформили Переодягнули і на наступний день відправили в рейс, бо людей не вистачало. Яка підготовка, яка адаптація? Я зрозумів, що це війна, але на війні, як на війні. Тут головне вижити, більше нічого не має значення. Афганські діти заміновані своїми батьками, мої товариші вмирають на очах. Рухалися гірською дорогою, раптом побачила, як стежкою з гори спускається з півсотні обвішаних зброєю душманів. Вони як на долоні. Були думки, розстріляють чи візьмуть полон. Не знаємо, що краще. Духи пройшли, розчинилися в скелях. Не знаю, скільки пройшло хвилин, але, здається, це тривало вічно. Всю дорогу ми мовчали. Почали приходити до тями вже в гарнізоні. Дякувати Богу, живі. Не знаю, навіщо ця війна, але я солдат. Перед батьківщиною я чистий, я чесно виконую свій солдатський обов'язок. Я не порушую присягу і вірний солдатському слову. Дуже тебе люблю, моя ріднесенька матуся.
Такі листи писали солдати, але не наважувалися відправити своїм матерям. Стають побратими, відважні бійці, знов закипає та битва остання. Вона, як сивини, вона, як рубці, хвилина мовчання. Давайте згадаємо наших земляків, наших хлопців, яких уже немає з нами. Авдієвський Леонід Миколайович, Анікієнко Микола, Васильченко Василь Михайлович, Гладченко Андрій Гнатович, Деньгуб Сергій Миколайович, Дорошко Геннадій Миколайович, Євсейчик Ігор Леонідович, Клюй Анатолій Миколайович, Комач Сергій Олександрович, Корх Андрій Миколайович, Рябченко Іван Васильович, Сидоренко Іван Васильович.
Ваші молоді роки ви не побоялися, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, пройшли таке пекло. Бажаю здоров'я вашим родинам, миру, злагоди, і щоб частіше згадувалося, щоб було не забути, щоб покоління пам'ятало про подвиги наших героїв, наших захисників, щоб був мир і не стріляло. Такі невеличкі подаруночки від селищної ради, від відділу освіти прийміть, будь ласка. Вам.
Хочеться, щоб збиралося більше з кожним роком.
Війни закінчуються, а історія вічна. Відійшла в історію і афганська війна. Але в пам'яті людській їй ще жити довго, тому що її історія написана кров'ю солдат і сльозами матерів.